Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актів ТВ у студії Вадим Герасимович. Ми продовжимо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми думки, яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях політичний експерт Олександр Солонтай. Доброго дня, вітаю. Як завжди, радий вас бачити. 4 липня 2015 року, тобто вже рік тому на вулиці Києва вийшла нова патрульна поліція. От перший рік поліції пройшов під акомпанемент селфі з копами, були також і гучні затримання, і резонансні справи. От як ви оцінюєте рік роботи поліції? Початок. Тобто, говорити до кінця ще рано, але початок дали вони непоганий. Стартували вони, звичайно, без закону, закон підтягнувся пізніше, ніж вони з'явилися. Це така цікава українська штука, яка говорить про те, що хочеш робити реформу, роби. От при потребі вже потім і парламент підтягнеться, на відміну від багатьох інших реформ, де виправдовують свою бездіяльність тим, що немає закону. До речі, в системі Міністерства внутрішніх справ так само виправдовують в інших ділянках свою бездіяльність відсутністю певних законодавчих актів. Ну, наприклад, в системі там реформування адміністративних послуг, тих же самих закордонних паспортів, в системі реформування силового блоку і так далі. Але були випадки, коли Міністерство внутрішніх справ спочатку діяло, а потім уже закони підтягувалися. Це, наприклад, добровольчі батальйони під час війни 2014 року розв'язання, або в 2015 році патрульна поліція. Спочатку з'являються вони, а потім вже з'являється закон про національну поліцію до кінця. Ну і зрозуміло, що те в такому вигляді, в якому воно зараз є, це така тимчасова форма. Тобто воно має або розростатися. Ну або ліквідовуватися. Я думаю, що воно буде розкорстатися, тому що з'явилася суспільна підтримка, тому що національна поліція, на відміну від інших частин міліції, здобуває симпатії людей. Тобто, на вашу думку, нова поліція це вдалий піар-хід чи реальна реформа? Я думаю, що це будь-яка реформа, яка вдала, вона зразу стає піарходом, тому що на фоні відсутності інших реформ, інших досягнень, завжди те невеличке, що в країні вже робиться, стає одразу помітним і цікавим. У нас, на жаль, не просто дуже мало речей реформовано в країні, і тому поліція стає автоматично рекламним таким піар-ходом уряду, ну тому а що мало чим інше є похвалитися. А особисто ви стикалися з роботою нової поліції? Так, mm, да, одного разу зовсім епізодично е таксисти, бачачи, що ззаду нас їде міліцейська машина, сказали, що я тут зупинятися не буду, там де мені було потрібно, подивитися, а доїде поліція. Ну і ми доїхали там до Стрікавої безпеки і зупинилися там, де слід. Тобто я бачив, як поліція дисциплінує водіїв. Тобто, гір, тобто, ви зі свого боку можете бачити, що все ж таки поліція виконує покладені на себе зобов'язання, а це не просто такий бренд, яким хизується влада. Ну, Про це найкраще можуть засвідчити соціологічні опитування да, і кримінальні справи. І тут ми стикаємося з тим, що з одного боку соціологія показує, що підтримка поліції значно вища, ніж міліції, і довіра до неї росте. І в тих 30 містах, де з'явилася патрульна поліція, то вона справді викликає людей симпатію. Ну, щось новеньке, цікаве, багато молодих облич там. от вони підтягнутіші, порівняно з розхлябаними попередніми там, патрульно-постовими. Тобто це викликає багато симпатії і зрозуміло, що тут все добре. Але і інша штука це ж елемент правоохоронної системи. Ну, одні ловлять, одні розслідують, інші саджають, четверті тримають. От. І те, що там ті, хто на вулицях їх реформували, а все інше, поки що захорузли з круговою порукою і з невідсутністю реформи, то воно і наслідки дає. Тому дуже важко насправді розрізнити, хто ж винуватий взагалом в правому безпреділлі, який в країні не закінчився, із запровадженням. Патрульної поліції. На вашу думку, що треба досконало у роботі цієї поліції? Віддати її під керівництво нам, людям. Зараз вона підпорядкована Авакову. Получається, що патрульна, патрульні поліцейські, всі ці новенькі підрозділи поліції, вони всі живуть в старій системі. Тобто, це такі світлі, хороші елементи в системі старої нереформованої МВС, які по вертикалі своїй підпорядковані аж до гори до уряду. Тобто нижчі, ну, рівень місто, район, підпорядковані області, область там заступнику на національному рівні, і далі національний керівник відповідно аж до Авакова. Так не повинно бути, на мою думку. Патрульні поліцейські на наших вулицях повинні бути підпорядковані громаді. В, в різних країнах це називають по-різному: там шерів, обраний поліцейський, затверджений місцевою радою, керівник поліції. Це може бути по різному, є різні формули. Але на мою думку, ті, хто з нами на вулицях охороняють нашу безпеку, це не повинно бути військовими підрозділами. Це є такі підрозділи порядку, які на нашій території ми їх називаємо поліція. І вони з первинних таких функцій. Порядок, благоустрій, забезпечення нашої вуличної безпеки, мілкі злочини, попередження злочинів, наведення ладу на дорогах. Всі ці речі вони повинні бути нам підконтрольні. А зараз це вертикаль, одна вертикаль, яка є в державі. В результаті, там, де поліцейські добре, молоді, нові хороші, а вони ще пам'ятають про те, що вони тільки свіженькі, то вони тримають лаву, але система їх розвращає. І для того, щоб вони не були в цьому котлі цієї старої системи, їх треба поставити в нову систему систему підзвітності, підпорядкованості громаді. Нам потрібно посилювати самоврядування громади. Оце те, що я би зробив першопочергово. Тому що тоді ми б, як громада, мали над ними можливість контролю. Скажіть, будь ласка, а як на практичному рівні відбуватиметься цей контроль? На даний момент контроль такий: значить, з усіх питань вони підпорядковані національній поліції. Рік від моменту призначення місцева рада не може висловити недовіру. Після того, як рік пройшов, місцева громада через депутатів місцевої ради мера може висловити недовіру, але треба обґрунтувати, що й до чого, і там далі або розслідування, або відсторонення. А якщо немає розслідування відсторонення, то автоматичне тоді відсторонення протягом там 14 днів. Тобто, виходить, що за рік це було навіть і неможливо зробити, тому що там є рік імунітету. Але призначення зверху, підпорядкування зверху, переведення зверху, на мою думку, ситуація має бути інакша. Рано ще запроваджувати прямі вибори шерифа, ну як мера вибирають, але потрібно запровадити виборність керівників усіх поліцейських підрозділів у місцевій раді з залученням активної громадськості правозахисників, журналістів, офіцерів цієї системи і відбором керівників на конкретні місцеві підрозділи поліції, щоб вони були підпорядковані громаді. Наскільки це реально реалізувати? Нереально аваков перся, сказав ні, моя поліцейська нова реформа, моя поліція, вона моя. Все, поки ми маємо е, Арсенія Вахова міністром, він це використовує і як приклад своєї реформи, і як приклад свого успіху, і як рекламно-піарний момент, і як систему, яку він каже про те, що я її створив, я її маю довести до пуття. Тобто від самого початку наша держава не погодилася на децентралізацію у цій сфері. Нас дуже багато говорять про те, що децентралізація, віддача влади громаді, віддача людям, громадський контроль, але не в цій сфері. Ви думаєте, що інший міністр, який я прийде потенційно на змі. Авакову. Він е, дослухається до того, що ви говорите. Думаю, ні, тому що тут справа не тільки в самому міністрі, якщо об'єктивно говорити, то це позиція всього уряду і всієї державної влади. Вони хочуть зберегти контроль за поліцейською системою. У нас навіть, ця поліція вона не стала до кінця цивільним таким соціальним сервісом. Вона все-таки мілітаризована, тобто вона повністю в цій системі рангів, підпорядкувань, ну тобто і так далі, і так до самого верху. У нас міністр внутрішніх справ, він одночасно і політик, який спрямовує цю машину, і він одночасно у військовій формі, як главний жандарм, і як главний по спецназу, це Національна гвардія, і по спецопераціях, і главний паспортний стіл тобто главна паспортівська країни. Це все одночасно в одній особі. У нас не відбулося цієї реформи розділення органу влади на сервіси. Різні і політик, які зверху керує цим напрямком. Тому наступний, який прийде, він теж буде не буде поспішати ну власне робити щось інше за з владою важко прощатися. Це має бути консолідована позиція коаліції уряду. Такої позиції немає. Позиція уряду навіть протилежна про те, що в цій сфері в умовах війни. В умовах того, що в Україні тільки почалася реформа поліції і ще немає реформи в інших правоохоронних секторах, ми поки що робимо централізовану поліцію. Єдине, чим можуть поступитися потенційно і Аваков, і інші міністри, це цим положенням в законі про національну поліцію, щоб дати все таки можливість місцевій громаді, хоча би через місцеву раду, якщо не напряму. Звільняти керівника поліції не через рік імунітету, а одразу, якщо тільки є серйозні якісь проступки, тому що згадується та історія. Ну, як на в Києві, наприклад, гналися за е, людьми, і в результаті загинула людина через непрофесійні, в тому числі дії поліцейські. От зокрема я про це хотів вас запитати. Тут не дивлячись на таку достатньо велику і потужну суспільну підтримку, я думаю, що за рік ми змогли побачити і недоліки в роботі поліції. от які ви, зокрема, недоліки побачили. Якщо о, бути об'єктивним і відношенню до поліції, то не побачити недоліків ми просто не могли. Ну, об'єктивно нова система, вона запроваджується, нові свіжі люди, їх потрібно втягнути в систему, практика завжди відшліфує. Тобто, звичайно, біда, що інколи це ціна людського життя. Тобто це біда, це трагедія. Бо в даному випадку історія в Києві мала таку ціну плату. І серед інших, але якби, добре, що таких випадків небагато було. Тобто на всю країну таких випадків лише кілька вони не змогли зіпсувати загальне суспільне враження від поліції, і це і це доводить черговий раз про те, що все таки реформа правильно пішла правильним шляхом. Ну але це найбільш таких суттєвих недоліків, що мені було видно, не озброєним оком, це е, непрофесійність і через занадто відсутність великого досвіду і молодість. Друге, це недосконала атестація. Тобто, ми в результаті атестації отримали ну переатестацію в більшості випадків, все тих же туди же. От і я вважаю, що це не дуже позитивно. Тому що якби це було об'єктивно тільки по тій причині, що багато нормальних людей були в старій системі, вони готові по-нормальному працювати в новій системі, то я би з цим змирився. Але сама процедура атестації була зроблена таким чином, що вона не до кінця відповідала логіці і законодавству. В результаті ми отримали такий результат, який вийшов. Тобто, Держава, яка раніше не проводила таких масових перетестацій, зіткнулася з тим, що вона й не готова робити таку реформу, як обнулити, всіх перетрусити і заново набрати. І я думаю, що цей негативний досвід, який вийшов, потрібно зараз дуже добре вивчити, перед тим як почнеться масова перетестація в суддях, наприклад, або в прокурорській системі. Яке майбутнє ви особисто прогнозуєте поліції? Ну я думаю, що поліція буде тримати ланку такого першого форварда от, по роботі з населенням, як найбільш реформованої служби, хоча підтягуються паралельно там адміністративні послуги, підтягуються інші підрозділи, слідчі там буде, там ланка, друга, розшук, але вони будуть тримати, тому що вони на найближчому контакті з людьми. Тобто, на відміну від усіх інших підрозділів, які застосовуються тоді, коли треба. Поліцейські це ті, яких ми бачимо щодня. І тому, звичайно, ставка МВС на цю службу, вона правильна, виправдана, і вона буде такою продовжуватися. А я думаю, що майбутнє далеке, це все-таки буде зростати цей суспільний настрій про те, щоб взяти під контроль поліцейських. На вашу думку, а що стало за поруку успішності проведення цієї реформи? Величезний запит суспільства на те, щоб було інакше. Тому що виходило, на початку реформи виходило як. Що, за даними соціологічних організацій, Міністерство внутрішніх справ і його працівникам, в тому числі рядовому складу, суспільстві довіряє щось там менше 1-2%. В себе так нічого, але в самій міліції працює 3-4%. Тобто виходить так, що навіть ті, хто там працюють, не довіряють самим собі. Що говорити про суспільство? В суспільстві панувала тотальна недовіра. Просто тотальна недовіра всій цій системі. І якраз на ці два сектора патрульні постові, вуличні і даї, на це місце приходять, власне. Поліцейські навіть просто взяти і замінити це вже викликало масову довіру до людей, тому що ну нове, свіше, чому би не повірити. Хочеться повірити, хочеться змін. А вже коли поліцейські показували не тільки те, як вони сіли там на нові машину, і ми справившись з кермуванням, її побили, але й показували те, як вони діють, то це піднімало ще вищий їхній рейтинг. Хоча, звичайно, понижало все-таки те, що ну не до кінця вони були підготовлені. Можливо, також треба віддати належний тим людям, хто виступали свого роду такими ідейними натхненниками, ці натякаєте на іноземних консультантів, грузинів, людей-реформаторів з інших країн Ну, мене розумієте. От дивіться, я думаю, що все таки важливо розуміти, що це неможливо без політичної волі. Тобто, скільки би не працювало консультантів, залучених спеціалістів, залучених фахівців з іншої країни, якщо у міністра воля є. Реформа рухається. Якщо у міністра волі немає, може бути 20 офісів іноземних і 20 керівників іноземних, а все одно реформи не буде. Тому я все таки вважаю, що заслуги треба приписувати в першу чергу не грузинам, а Авакову, які дозволив це зробити в Випадку, бо Мендо Обаково, як багато мінусів, так і багато плюсів. Оце плюс його. От. З іншого боку, справді, був використаний досвід маленької Грузії, ну, що таке Грузія в наших масштабах це дві-три області, да, для того. Так. і він був, можна сказати, помножений, розмножений. Тобто він був е, вивчений досконало і в українських умовах примножений. Але так само вивчався світовий досвід. Тому що, ну, власне, те, що відбувається з нашою патрульно-постовою службою, ми і Грузія це далеко не єдині країни, які проходили за часа. Це взагалі нормальний. Формат. Максимально наблизити поліцейського до людей. Тому я й говорю про цей контроль громади постійно, і пи, з моїх вуст не сходить ніколи, тому що максимальне наближення це і підпорядкування членам громади. Тобто коли самі ці поліцейські це і є з цієї громади, ці же люди під контролем у цих же людей. Ми до цього обов'язково прийдемо. Хотілося також у вас і запитати: от ви говорили про те, що запорукою. Успіху цієї реформи став запит в суспільстві. Так, якщо ми переключимося з поліції на інші реформи, от ми говоримо постійно про боротьбу з корупцією. Тобто є певні різноманітні напрацювання щодо того, як це негативне явище подавати. І начебто спостерігається і великий суспільний запит на боротьбу з корупцією. А чому не дається, наприклад, з корупцією? Ну тому що ми не маємо такої організації, яку ми бачимо в нашому повседневному житті, що вона вилавлює корупціонерів. Навіть ті справи резонансні, які виникають там по військовому прокурору, по санітарній службі, там по нищенку ще і так, далі, і так далі. Вони всі такі далекі, космічні справи. Ми їх не бачимо на відстані витянутої руки. Корупція поміж нас, посеред нас. Ніхто нічого не боїться. Хабарі давали, хабарі беруть, процвітають беззаконня, конверти. Ніхто нічого не боїться. Це така якась собі там мишина вожня, десь там зверху. Тому нема відчуття людей з того, що от як. Був запит, з'явилися поліцейські. Вони ще не професійні, але ми вже їм віримо. А коли вони ще щось роблять добре, то ми взагалі кажемо, ну бачите, є ж нормальні всі такі зміни і реформи. І цей наш запит виплескується в високий рейтинг довіри, навіть не такий заслужений, який вони заслужили реальними справами, але це їм аванс, що хлопці, давайте тримайте цю планку. В антикорупційній діяльності цього не вийшлося ні з набу, ні з НАЗК, ні з іншими організаціями, тому що ми не побачили їхньої масової роботи. Одиночні спалахи. Але відсутність такого імпульсу в суспільство, щоби всі принишли, присіли і розуміли про те, що. Це масова боротьба пішла по всій Україні, вилавлюють усіх. Лучше не треба. От якби це відчуття дали антикорупційні органи, довіра б довіра до цих організацій була така висока, як до поліції стрибнула в десятки процентів. Ви думаєте, що високий рівень довіри до поліції буде зберігатися і надалі? Да, я впевнений, що Аваку буде берегти цей рейтинг і буде боротися за його збереження і буде приділяти йому велику увагу. Тому що це якраз один з тих жирних козирів, які дозволяють йому залишатися ну, в національній поліції. А що може зашкодити рейтинг нової Поліцію два-три дуже красномовних випадка, таких як були в Києві з тим вбивством, де поліція і виправдовувала, сказала, що ми не такі вже й винуваті, і так далі. І так далі, але суспільство тоді не вперше засумнівалося масово. Якщо таких два-три випадка відбудеться по Україні, коли в очах суспільства поліцейський був явно неправий, і при тому не буде там жорсткої розправи всередині поліції над такими людьми, то це все впаде тінню на всю поліцію, і тоді відбудеться пониження рейтингу. Тому, власне, дуже часто кажуть, що ці поліцейські приділяють тільки уваги селфі, піару, реклами, ролики там, об'їзди, те наші хай правильно роблять, що приділяють. Тому що приділяючи увагу комунікації зв'язкам з громадськістю, відкриттям відділів по зв'язках з громадськістю, відділам правах людини, дбання про такі речі, про контакт з людьми, підвищується довіра. Підвищується довіра у є синергія між поліцейськими людьми. А, до речі, ви мене запитували, чи я перетнався з поліцією, я згадав негативний випадок. Я тільки зараз вже в ході розмови згадую два позитивних абсолютно випадки, коли е, я підходжу, запитую дорогу. Я завжди маю таку здатність, коли я в інших містах, навіть коли я знаю дорогу, підійти до поліцейських запитати дорогу. І подивитися, як вони на це реагують. І завжди мене, е, мене завжди надихало, коли раніше на Бобіках патрульні постові. Е, Казали дорогу, навіть казали, то тут так, тут так, або приїдь за нами там і так далі. Зараз покажемо. І такі, котрі фиркали і казали, що ти тут до нас пристав, і так далі. Так, от поліцейських, таких, до яких я пристаю з такими питаннями, я не нахожу таких, які грубокачте послали. Сказав, що ти тут мальчик, до нас пристав? Тобто, ну нормально ведуть себе ці поліцейські. От це перший позитивний фактор, який є. І я бачив другий фактор, як вони фізично допомагали людині, яка на дорозі е ну е переходила, і вона потребувала явно, допомоги сторонньої, не було навколо людей, і поліцейські підійшли, кажуть, ми зараз поможемо. Підійшли, допомогли. Тобто я згадав вже позитив. Ну як ми ну, люди так влаштовані, спочатку <заджа> згадує негативне, потім потрохи позитивне. Тобто, дійсно і оцей от чому я зараз це про це згадав? Бо ми почали говорити. Про те, чи праві чи не праві поліцейські, що стільки комунікації проводять, стільки реклами, стільки піару, стільки промоушену. Абсолютно праві. Тому що на цьому, власне, і е, базується гордість поліцейського, що я працюю в цій установі. Тому що насправді оці зарплати, які вони мають, 8, 10, 11 тисяч, там ну, такі от суми, які вони мають, це не утримує їх до кінця від. Е... Ну, суспільство корупційне, суспільство пропонує хабарі, купа ризиків, купа проблем бід є у того ж самого поліцейського. Хочеться більше. От немає такого, що тебе вже все достатньо. От, і тільки така от е, повага суспільства стримує. Прямо провокувати поліцейських і стримує самих поліцейських. І самим поліцейським багатьом там хочеться працювати в чистій установі. Мене друзі є, які в поліцію пішли. От я не знаю, як працюють вони, бо не перетинався з ними в житті. Але я впевнений, що вони хочуть знати і відчувати, що вони працюють в правильній чесній конторі І тому оцей от постійний посил до суспільства і постійна робота. Всякому смішно, не смішно, селфі, не селфі. От вона створює цей місточок, позитивний місточок. Будемо сподіватися, що той позитив, про який ви говорили, буде лише примножуватись. Дякую вам за інтерв'ю. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був політичний експерт Олександр Солонтай. Залишайтеся з нами на актів ТВ. На все добре, до побачення.